Шановні колеги, доброго дня! Пропоную вашій увазі тему виступу «Створення інформаційно-освітнього хабу як відкритої педагогічної системи». В умовах воєнного стану в Україні впровадження мережевої форми здобуття освіти почало стрімко розвиватись у вигляді освітніх хабів. Міністерство освіти і науки України спільно з Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти та Асоціацією інноваційної та цифрової освіти ініціювало створення мережі освітніх хабів у західних регіонах України, де наразі була і є велика концентрація українців, які вимушено залишили свої домівки в зв'язку з війною. Освітні хаби, реалізуючи ідею освіти впродовж життя відповідно до потреб особистості, надають можливість різним категоріям населення здобути і підтвердити знання та навички за кожним пройденим навчальним курсом завдяки об'єднанню в єдину мережу різних типів освітніх закладів на спільній платформі. Діяльність освітніх хабів ґрунтується на принципах соціального партнерства, відповідальності, мобільності, практичної спрямованості на потреби особистості та ринку праці. На сьогодні є уже підготовлений посібник, який називається «Хаби в Україні. Мета, формати ресурсу». Цей посібник створений на допомогу громадам, ілюструє загальну мету створення і підтримки діяльності хабів, їх історію розвитку, загальні успіхи даної програми. В матеріалах також представлено експертний аналіз та досвід хабів щодо переваг їх створення на рівні громад для жителів, організацій, громадянського суспільства та органів місцевого самоврядування. Також надано історії успіху кожного з згаданих в посібнику хабів, які демонструють їх унікальність. Посилання на де можна ознайомитися з даним посібником, ви бачите на слайді. Перший освітній хаб було відкрито в Хмельницькому в приміщенні політехнічного коледжу. Цільовою аудиторією хабів було визначено внутрішньо переміщених осіб, тобто учнів, студентів та батьків здобувачів освіти. Більш детально про досвід створення хабів на території Хмельниччини можете познайомитися в публікації «Освітній хаб Хмельниччини як інноваційний проєкт у сфері освіти під час війни» за редакцією Дар'ї Басюк. Надалі освітні хаби починають відкриватися в Києві, Тернополі, Вінниці, Львові, Луцьку, Рівному, Чернівцях, Львові та Ужгороді. Освітні хаби почали функціонувати в шести країнах Європейського Союзу і Великій Британії, там, де, зокрема, перебуває велика кількість українців. На сайті МОН ми можемо знайти інформацію щодо мережі українських освітніх хабів, їх графіки їх роботи, проведення заходів. Ви бачите, є більш детальна інформація про мережу освітніх хабів та також інтерактивна мапа, де на сьогодні працюють освітні хаби, українські освітні хаби. По кожному хабу інтерактивна мапа дає інформацію щодо діяльності, щодо графіку проведення заходів, надання освітніх послуг, категорій, які можуть отримати дані послуги, а також можливості для спілкування, обміну досвіду і більш детального знайомства з діяльністю хабу. В освітніх хабах українцям надають близько на сьогодні близько чотирнадцяти безкоштовних пропозицій послуг. Це тестування для визначення власних здібностей, це надання психологічної допомоги, вивчення англійської мови чи мови країни, в якій перебуває особа, оволодіння сучасними технологіями чи формування навичок затребуваних професій. Також всі ці послуги надаються з урахуванням, з урахуванням відповідних вікових особливостей. Щодо інформаційно-освітнього хабу. На сьогодні інформаційно-освітній хаб може бути таким осередком, де педагог може отримувати підвищення кваліфікації, здобути професійні навички, ознайомитися з більш детально з тою чи іншою, іншими особливостями професії, а також інформаційно-освітній хаб може бути результатом професійного підвищення кваліфікації, і, відповідно, кожен з нас може бути долученням до створення такого інформаційного хабу. Розуміючи це, необхідно в першу чергу визначитися з метою створення інформаційного хабу. Пропоную вам деякі аспекти створення інформаційного освітнього хабу, до яких, які визнач-, були визначені нами в ході роботи над проєктом по створенню інформаційного освітнього хабу як відкритої педагогічної системи в рамках проходження міжнародного стажування з підвищення кваліфікації. Отже, відповідно, необхідно визначитися з метою створення інформаційного освітнього хабу. Наша мета – це отримання освіти з будь-якого місця в будь-який час, це запровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітній процес, це організація безперебійного освітнього процесу шляхом створення педагогічної, відкритої педагогічної системи. На сьогодні, власне, немає такого конкретного визначення, що таке освітній хаб. Ми можемо знайти ряд характеристик різних щодо визначення, проте кожна з них вона не є такою всеохоплюючою, яка б характеризувала ту діяльність, яку на сьогодні можуть надавати хаби. Тому, власне, освітній хаб ми визначаємо як локальну, віртуальну або комбіновану складову інформаційного освітнього середовища закладу освіти, яка здатна до інтеграції, адаптації та розширення. Це відкрита педагогічна система зі своєю характеристикою, структурою, елементами та компонентами, яка за допомогою методик навчання, виховання, які базуються на специфічних педагогічних та освітніх технологіях, з використанням інформаційно-комунікативних технологій, методик дистанційного навчання, використання необхідного контенту, інтегрування їх в освітній процес, створює необхідні умови для досягнення цілей навчально-виховного процесу відповідно до потреб та запитів учасників освітнього процесу. Чому наразі створення інформаційно-освітніх хабів є актуальним?
Інформаційно-освітні хаби забезпечують і реалізують власне важливість змішаного та дистанційного формату навчання, надають швидкий та постійний обмін інформацією, досвідом. Інформаційно-освітній хаб є також простором для спільного навчання та спілкування, відпочинку та перезавантаження. Може бути використаний для проведення різноманітних івентів, практикумів, майстерок, терапевтичних майстер-класів, фасилітаційних сесій, тренінгів, коворкінгів, семінарів, вебінарів тощо. Також надає можливість навчання в асинхронному режимі, має можливість швидкого трансформування освітнього середовища для втілення в життя інноваційних методів освітнього процесу, може бути використаний для психологічної підтримки освітян через творчу взаємодію та активізацію персонального потенціалу. Унікальність освітніх хабів і інформаційно-освітніх хабів в тому, що, власне, це є об'єднання спільноти однодумців, створення єдиного простору у різних регіонах країни, що даватиме можливість продуктивної співпраці та творчого перезавантаження. Це нова форма взаємодії освітян в умовах соціальних викликів. Вона не є ієрархічною, а побудована на горизонтальних зв'язках. Які проблеми вирішує інформаційно-освітній хаб як відкрита педагогічна система? Це простір для самовідновлення та розвитку в умовах соціальних викликів. Це такі простори надають можливість проходити підвищення кваліфікації освітянам. Може бути використаний для формування та розвитку нових компетентностей, креативності, комунікативності, гнучкості. Також сприяє покращенню адаптивних механізмів організму в умовах стресу за рахунок різноманітних комунікативних заходів, проведення майстер-класів та інших можливостей. Що ж буде результатом, тобто втілення такого проєкту, коли він <clears throat> задумувався? Це, власне, результатами такого може бути розроблений навчально-методичний комплекс, це обладнане, зоноване приміщення, яке легко можна трансформувати під різний формат заходів. Далі, це підвищення кваліфікації учасників процесу, про що ми вже говорили. Це можуть бути, проходити підвищення кваліфікації всі суб'єкти освітнього процесу, як студенти, так і педагоги, які мають Досвід викладацької діяльності – це молоді педагоги, це категорії, які виявили цікавість до професії педагога і хотіли б більше дізнатися про особливості і пройти курс підвищення кваліфікації, відповідно, скориставшись можливостями, діяльністю, власне, таких інформаційно-освітніх хабів. Це також покращення психологічного здоров'я, стресостійкості, про що, що на сьогодні залишається актуальним, і освітній хаб, інформаційно-освітній хаб може бути використаний саме з цією метою. Ну і, звичайно, які перспективи, якщо власна ситуація буде змінюватися або необхідно буде перепрофілювати діяльність, як можна, які можуть бути перспективи даного життя інформаційного, інформаційно-освітнього хабу після проєкту. Це може бути, хаб може бути використаний для організації та проведення різноманітних майстер-класів, тренінгів, конференцій, івентів для освітян, молоді, місцевих жителів, для внутрішньопереміщених осіб як офлайн та онлайн-платформі. Це організація різноманітних сезонних шкіл у різних містах країни та в зарубіжжі. Це організація довготривалих навчальних курсів за актуальними тематиками для вчителів, студентів, викладачів як офлайн, так і на онлайн-платформі. Отже, можемо говорити, що сучасний хаб можна характеризувати як осередок, де відбувається спілкування і співпраця, де сконцентровані різноманітні ресурси, проходять навчання та тренінги, набуваються досвід, акумулюються нові ідеї, реалізація яких вимагає об'єднання однодумців та інтелектуальних напрацювань. Діяльність інноваційних осередків, якими є якраз інформаційно-освітні хаби, може здійснюватись як в реальному, так і в віртуальному просторі, що є перевагою на сьогодні і Такою перевагою потрібно вміти скористатися. Відповідно, за місцем розташування хаб може бути створеним як на базі реального приміщення, так може бути і віртуальним, тобто знаходитися онлайн на спеціальних серверах. Також можуть бути комбіновані інформаційно-освітні хаби, які можуть поєднувати в собі ознаки як реального, так і віртуального хабів. Тема на сьогодні в Україні нараховується близько трьохсот різноманітних, причому це ще не остаточна цифра, різноманітних хабів за своїм спрямуванням, специфікою використання і, відповідно, чисельність таких просторів, інноваційних осередків буде зростати, безумовно, буде переосмислюватися і призначення, їх роль, можливості наповнення для реалізації всіх тих ідей, які на сьогодні, наприклад, ми не можемо реалізувати в звичних традиційних умовах, і ті соціальні виклики, які перед нами стоять, потребують додаткових зусиль, то такі простори інформаційно-інноваційні осередки можуть бути використані для підвищення кваліфікації, для професійного розвитку. І на сьогодні вже є продумані такі алгоритми, чіткі рекомендації до створення таких інформаційних інноваційних осередків. І, відповідно, також приклади успішної діяльності таких хабів є напрацювання, які можуть бути використані тими, хто зацікавився, власне, ідеєю створення таких інформаційно-освітніх осередків, і можуть бути успішно реалізовані. Вважаю, що це проблема створення, ідея створення інформаційних освітніх хабів як відкритої педагогічної системи залишається актуальним і не втратить своєї актуальності надалі. Тому Буде, власне, серед тих форм, які надавати, забезпечуватимуть професійний розвиток педагогів, підвищення кваліфікації і в майбутньому. Дякую за увагу.